Вправа п'ятсот сорок один. Обчисли. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання, ось воно на дошці. Ви бачите, що воно доволі громіздке. Тут є багато різних дій, є й дужки. В першу чергу будемо виконувати дії в дужках. Ну що ж, першою дією тоді виконаємо дію в дужках, це віднімання. Отже, записуємо в першому завданні перша дія. Тобто від чотири цілих дві десятих віднімемо три цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, сорок два мінус тридцять п'ять це буде сім, але тут у нас є один знак після коми, то різниця в нас дорівнює нуль цілих сім десятих. Є? Ну що ж, в дужках першу дію ми знайшли різницю, вийшла нуль цілих сім десятих. Далі, ось у нас чотири сьомих до квадрату, або у квадраті, або до другої степені. Ну що ж, давайте знайдемо, скільки це буде чотири сьомих до квадрату. Записуємо друга дія. Тобто чотири сьомих у квадраті. Це дорівнює. Цей запис означає, що у нас чотири сьомих множиться на чотири сьомих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо як чотири, що множиться на чотири. В знаменнику як сім, що множиться на сім. І це дорівнює. Тоді чотири, що множиться на чотири, це буде шістнадцять. А в знаменнику у нас сім, що множиться на сім, це буде сорок дев'ять. шістнадцять сорок дев'ятих. Гаразд. Тобто чотири сьомих у квадраті дорівнює шістнадцять сорок дев'ятих. Ну а тепер давайте розглянемо інші дії, які залишились. У нас залишилося ділення, множення і ще раз множення. Будемо їх виконувати по порядку, бо у них однаковий пріоритет. Тобто наступна дія – це ділення. Записуємо третя дія. Тобто дві цілі, одна друга потрібно поділити на одну цілу три четвертих. І це дорівнює. Для того, щоб поділити, і ділений і дільник представимо у вигляді звичайного дробу. два, що множиться на два, це чотири, плюс один це п'ять. Записуємо п'ять других, що ділиться. один помножити на чотири це чотири, плюс три це буде сім. Записуємо четвертих. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо тоді як п'ять других, що множиться, обернений дріб до сім четвертих буде чотири сьомих. І це дорівнює. Тоді в чисельнику записуємо як добуток чисельників п'ять, що множиться на чотири, А в знаменнику як добуток знаменників два, що множиться на сім. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо тоді і чисельник і знаменник на два. чотири, що ділиться на два, це буде два. два, що ділиться на два, це буде один. Тоді в чисельнику у нас вийде п'ять, що множиться на два, це буде десять. А в знаменнику один помножити на сім, це буде сім. Можна, звичайно, виокремити цілу частину, але в подальшому нам прийдеться множити, і тому особливого сенсу в цьому немає. Запишемо тоді десять сьомих. Є? Ну що ж, наступна дія, тут у нас множення. Тобто оцю частку, що вийшло, ми маємо помножити на різницю, яка була в дужках. Тобто помножити на нуль цілих сім десятих. Записуємо тоді четверта дія. Тобто десять сьомих ми множимо на нуль цілих сім десятих. І це дорівнює. Для того, щоб перемножити нуль цілих сім десятих, запишемо у вигляді звичайного дробу. Записуємо тоді десять сьомих, що множиться, сім десятих записуємо. І це дорівнює. десять сьомих і сім десятих – це два взаємно обернені числа. Їхній добуток дорівнює одиниці. Там все поскорочується, якщо їх перемножити. То записуємо, що цей добуток у нас дорівнює одиниці. Є. Ну що ж, гаразд, у нас залишилася тоді остання дія – це множення. Той результат, який у нас вийшов від множення, потрібно помножити на степінь числа. Отже, записуємо тоді п'ята дія. Тобто, чотири, скільки у нас вийшов добуток попередній одиниця, ми множимо на чотири сьомих у квадраті, це вийшло у нас шістнадцять сорок дев'ятих. І це дорівнює. один, що множиться на шістнадцять сорок дев'ятих, вийде шістнадцять сорок дев'ятих. Від цього дріб не зміниться. Є. Ну що ж, записуємо тоді, що значення нашого виразу дорівнює шістнадцять сорок дев'ятих. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Потрібно обчислити значення виразу. Ви бачите його на екрані. Він доволі громісткий. Ну що ж, в першу чергу виконаємо дії в дужках. Це віднімання. Записуємо тоді перша дія. Тобто від чотирнадцять цілих дві п'ятих потрібно відняти чотири цілих одну другу. І це дорівнює. Для того, щоб відняти, зводимо дроби до найменшого спільного знаменника. У нас це буде десять, то тоді додатковий множник до двох п'ятих це буде два, а додатковий множник до одної другої це буде п'ять. Ну що ж, тоді в нас вийде чотирнадцять цілих два помножити на два це буде чотири. два помножити на п'ять десятих. Відняти чотири цілих. п'ять помножити на один це буде п'ять. п'ять помножити на два це буде десять. Відняти чотири цілих п'ять десятих. Гаразд. Ми не зможемо від чотирьох десятих відняти п'ять десятих. Тому чотирнадцять запишемо як тринадцять плюс один, а одиницю запишемо як десять десятих. То у нас тоді вийде, записуємо тринадцять цілих. Так, тоді десять десятих і чотири десятих це буде чотирнадцять десятих. Відняти чотири цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Що ж вже можна віднімати? Різниця цілої частини тринадцять мінус чотири це буде дев'ять цілих. Записуємо тоді дев'ять цілих. Так. Знаменники однакові, віднімаємо чисельники. Буде чотирнадцять мінус п'ять. Записуємо десятих. Ну і це дорівнює дев'ять цілих. чотирнадцять мінус п'ять це буде у нас дев'ять десятих. Є? Гаразд. Ну що ж, а зараз наступна дія, яку нам треба виконати, це піднесення до степеня. В неї тоді тут найбільший пріоритет. Ну що ж, записуємо друга дія. Тобто одну цілу одну другу підносимо до квадрату або до другої степені. Це дорівнює. Ну що ж, одну цілу одну другу давайте запишемо один помножити на два це два, плюс один це три. Запишемо як три других до квадрату. І це дорівнює. Цей запис означає, що в нас три других множиться на три других. І це дорівнює. В чисельнику записуємо три, що множиться на три. В знаменнику два, що множиться на два. І це дорівнює. три, що множиться на три, це в нас буде дев'ять. два, що множиться на два, це буде чотири. Отже, це буде дев'ять четвертих. Можна виокремити цілу частину, але нам потім прийдеться ділити, особливого сенсу в цьому немає. Тому так і залишаємо. Так, дивимося, наступна дія. Тобто піднесли до степеня, потрібно виконати тоді ділення. Те, що в нас вийшло, коли ми піднесли одну цілу одну другу до квадрату, записуємо третя дія. Тобто дев'ять четвертих, записуємо дев'ять четвертих, потрібно поділити. Поділити на різницю, яка в нас вийшла дев'ять цілих дев'ять десятих. дев'ять цілих дев'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб поділити, давайте дев'ять цілих дев'ять десятих запишемо у вигляді звичайного дробу. То у нас вийде дев'ять четвертих, що ділиться. дев'ять помножити на десять – це дев'яносто, плюс дев'ять – це буде дев'яносто дев'ять. Записуємо десятих.
І це дорівнює. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, то ми записуємо як дев'ять четвертих, що множиться, обернений дріб до дев'яноста дев'яти десятих, десять дев'яносто дев'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику тоді записуємо як дев'ять, що множиться на десять, а в знаменнику як чотири, що множиться на дев'яносто дев'ять. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо тоді. Скорочуємо на дев'ять і чисельник і знаменник. дев'ять, що ділиться на дев'ять, це буде один. дев'яносто дев'ять, що ділиться на дев'ять, це буде одинадцять. Далі на два скорочуємо і чисельник і знаменник. десять, що ділиться на два, це буде п'ять. А чотири, що ділиться на два, це буде два. Ну що ж, тоді записуємо в чисельнику у нас один, що множиться на п'ять, це буде п'ять. В знаменнику два, що множиться на одинадцять, це буде двадцять два. Отже, буде п'ять двадцять других. Є. Гаразд. Ну що ж, ми виконали тоді ділення. Ну а зараз результат потрібно помножити на п'ятнадцять цілих чотири десятих. Записуємо тоді четверта дія. Тобто п'ять двадцять других, що в нас вийшло, частку, ми множимо на п'ятнадцять цілих чотири десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте ми п'ятнадцять цілих чотири десятих запишемо спочатку у вигляді мішаного числа. Записуємо п'ять двадцять других, що множиться на п'ятнадцять цілих чотири десятих. І це дорівнює. Ну що ж, чотири десятих можна скоротити на два і чисельник, і знаменник. чотири, що ділиться на два, це буде два. десять, що ділиться на два, це буде п'ять. Отже, тоді це можна записати як п'ять двадцять других, що множиться на п'ятнадцять цілих дві п'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб перемножити, давайте п'ятнадцять цілих дві п'ятих представимо у вигляді звичайного дробу. Тоді в нас вийде п'ять двадцять других, що множиться. Отже, п'ятнадцять цілих дві п'ятих, п'ятнадцять, що множиться на п'ять, десять на п'ять – це п'ятдесят, п'ять на п'ять – двадцять п'ять. Разом буде сімдесят п'ять, плюс два – це буде сімдесят сім. Записуємо п'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику записуємо як добуток чисельників. п'ять, що множиться на сімдесят сім. В знаменнику записуємо як добуток знаменників двадцять два, що множиться на п'ять. І це дорівнює. Скорочуємо тоді на п'ять і чисельник і знаменник. п'ять, що ділиться на п'ять, це один.
Скорочуємо на одинадцять і чисельник і знаменник. сім, що ділиться на одинадцять, це буде сім. сімдесят сім, що ділиться на одинадцять, це буде сім. двадцять два, що ділиться на одинадцять, це буде два. Ну що ж, тоді в чисельнику у нас вийде сім, а в знаменнику два, сім других. Заберемо шість других, це буде три цілих. Тоді залишиться у нас одна друга. Записуємо три цілих одна друга. Можна залишити так, або можна записати як три цілих п'ять десятих. І так, і так буде вірно. Ну що ж, записуємо тоді, що значення нашого виразу дорівнює три цілих одна друга. Ну що ж, ось таке завдання на виконання різних дій з різними дробами. На цьому вправу завершено.